ugoos X5M Pro. Ось такий коробас в нього, ось такий пульт UR02 з Bluetooth, з гіроскопом, з інфрачервоними кнопками додатковими для керування вашим телевізором. Все це добре, на розпаковці ще побачите. Але це TV-бокс середньої ланки у компанії ugoos. Так, він без Dolby Vision, але те, що він може по звуку, як зазвичай у ugoos, це вражає. Я не скажу, що на нього низька ціна, але за свою ціну вони дають максимум. І це ТВ-бокс на самому чистому Android 14. З фірмовою оболонкою під Android TV від ugoos, з фірмовим ugoos плеєром, з фірмовим голосовим пошуком від ugoos, з Samba сервером, з різноманітними клієнтами для під'єднання до зовнішніх серверів. І це ще не все. 4 на 32, 4 пам'яті DDR4 пам'яті, дуже швидкої. Wi-Fi 6, який лупить 600 мегабіт у 5 ГГц діапазоні, 300 мегабіт у 2,4 і гігабітний LAN-порт, звісно, з адаптивним HDR, HDR10+, HLG. І це все робить його дуже цікавим моментом для того, хто звик не сидіти і не платити за сертифікати. Хоча українські сервіси тут працюють усі відмінно. І я вам скажу, якщо ви не знаєте, де взяти підписки офіційно на українські сервіси, то, будь ласочка, ось тут QR-кодик зіскануйте, чи в опису під цим відео є посилання, ще там є у закріпленому коментарі опису посилання на акцію з ТВ-боксами і підписками у подарунок. Тож, чим ще цікавий цей ТВ-бокс? Чотирьох'ядерний процесор, цей новий, 2,5 ГГц, це все добре, можна пограти у танки. Так, у танки можна пограти. Він не заблокований. Якщо порівнювати з ugoos AM9, то тут різниця у тому, що у ugoos AM9 64 біт система, є кодек H266 і є кодек AVS3. Тут цих кодеків нема, тут є AV1, 265, WMV 3, ну, коротше кажучи, усі необхідні, VP9.2, усі необхідні кодеки для відтворення контенту на 2025-28, 29 рік. Повірте, нічого не зміниться. Він спокійнесенько тягає усі типи перегляду з усіма варіантами автофреймрейту. Так, це фірмова фішка ugoos, коли він підлаштовує частоту вашого телевізора під контент, щоб ви бачили плавнюсінькі зображення. Ну і звісно, це штучно-інтелектуальне поліпшення зображення aisr, AMLOGIC Super Resolution, яке робить низькобітрейтні канали просто чудової якості. Він поліпшує, так, цей TV-бокс це може. І ми, звісно, робимо на нього огляд. Ну, по-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник, у опису під цим відео посилання. Ми переходимо, розпакуємо, потестуємо і, звісно, зробимо висновки.
Ну що, ugoos X5 Pro, X5M Pro. Ось такий приколясний. Давайте відкриваємо. Є мануал, сам по собі ugoos. Бачите, він дуже схожий на X4. В нас є HDMI Type-C на 5 вольт, це живлення. OTG, ну це USB Type-A з OTG, LAN RJ45 на 1000 Мбіт, ще один USB, TF-карт, SPD-вчик. Більш нічого немає. Потім в нас є пульт UR02. Ніфіга собі, UR02 пульт. Щоб ви скисли. Молодці. До речі, він програмується через інфрачервону опцію для телевізора на оці кнопки додаткові. У нас меню кастомізуємо через прошивку, є кольорові кнопочки, дуже прикольний пульт, Bluetooth з голосовим пошуком. Є ось такий HDMI і є в нас, дивіться, блок живлення 5 вольт, 2,5 ампера. Це, до речі, класний блок живлення. Ну що, готовий його пройти, налаштувати і тестувати. Ось такий інтерфейс ugoos. Так, звичайний ugoos Pro серія X5M. І ви знаєте, це такий Android-подібний, Android TV подібний інтерфейс. Можна відтворювати все, бо це новий процесор. І саме з мультимедійних властивостей ми почнемо. Ми підемо з вами спочатку у YouTube. Якщо казати про YouTube, то 4К ролики, 60 FPS він відтворює з температурою усього 61-62 градуси, без дропів повністю. При тому, що можна навіть змінювати швидкість. Бачите, тобто у цих ТВ-боксах можна змінювати швидкість відтворення звичайного Android TV YouTube саме клієнту. Як ми бачимо, ви бачите вставочку HDR10 спрацьовує, AV1 кодек працює. Ну, HLG в нас також 4К, 60 FPS, вмикається, працює, і це ідеальна картинка. Якщо казати далі про складову, ну, якщо ми вже в YouTube, давайте перевіряти, чи є тут якісь фішки штучного інтелекту, і можемо піти і відразу у налаштуваннях, наприклад, у параметрах пристрою, налаштування зображення та звуку, дивіться, у додаткових налаштуваннях екрану, там, де є налаштування відеозображення <laughs> і додаткові налаштування, є AMLogic супермасштабування. Це йде річ саме про 4К апскейлінг. І якщо ми підемо зараз з вами у YouTubeчик, давайте у YouTubeчик, і почнемо тестування. Ви бачите зараз семпл. Так, він працює так само, як от однаково як на AMLogic S905X5M у Mi Box, у Mi Box третьої генерації, тобто тут питань немає.
А якщо казати, наприклад, про якусь складову зі звуком чи HDR якимись роликами, відео, до речі, він сприймає NTFS і exFAT диски. Ми тестуємо зазвичай на LG New York 4K, бо це дуже великобітрейтний 80 мегабіт бітрейт і 4 HDR10. Тут, до речі, є підтримка HDR10+, усе, що заманеться. І навіть по звуку, да, там Dolby True HD, там можна подивитись, в нас працює Dolby Digital Plus, до речі, Dolby Atmos через Dolby True HD також пробрасує. Ось, будь ласка, і DTS, там, і HD Master Audio є, тобто тут питань нема. Тобто він відпрацьовує тут ідеально. А ви запитаєте, добре, якщо воно так добре працює, то скільки ж воно коштує? А я вам відразу скажу, на старті продажу це 98 баксів з нашим промокодом, який ми розмістили вам у опису під цим відео, це дешевше. І, до речі, підіть і подивіться ціну, ми посилання також закинули у опис під цим відео для того, щоб зорієнтуватися, бо це старт продажу, я б ціну зовсім не показував, розумієте? Бо на старті продажу завжди вона вища. Ну, бачимо відразу aisr, вони заявляють Wi-Fi 6, AMLOGIC S905 X5M, дуже немаловажний аспект, 4 на 32 і ще й DDR4, LPDDR4 пам'ять. Android 14, ARM G310, це в нас, знаєте що, малі G310 V2 відеоприскорювачі, 1000 мегабітний LAN також вони заявляють. Ну і тут ми бачимо дуже якісь багато рекламних матеріалів, але перевіряти будемо все самі. Усе самі. Ну, є Samba сервер, він може бути Samba сервером, NFS і CIFS клієнти є для під'єднання к серверам різноманітним, і є навіть root доступ. Добре, слухайте, давайте так, у опису під цим відео посилання, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А якщо ви не знаєте, де купити офіційні українські сервіси по типу Мегого, ТВ, Київстар ТБ і інші, будь ласка, зіскануйте QR-код чи у опису під цим відео є посилання. Ми повертаємось на TV Box. І тут же ж, якщо ми кажемо щось про українські сервіси, то OTT-сервіси, от ми з вами зараз, ну, ми вимушені скривати контент, бо YouTube дуже ругається з нас за це, якщо ми показуємо щось. От, будь ласка, ефірні телеканали перемикаються миттєво, усе працює, усі наші українські сервіси працюють, і навіть там якісь там фільмові сервіси також, давайте перейдемо там, вони також будуть ідеально працювати. Тобто обмежень по відтворенню контенту тут практично немає, ніяких. Якщо казати навіть там про Matrix і інші моменти, також їх немає. Щоб відразу ми з вами якось відкинули момент перегріву і не боялися, як воно працює. До речі, пульт працює досить-досить цікаво. В нас є ось інформаційне віконечко, де ми бачимо постійно температуру, можете постійно за нею слідкувати. Проводимо тротлінг-тест.
І бачимо, що, ну, для мене, для вас пройшла секунда, для мене 15 хвилин, він повністю ідеальний. Температура не більше, ніж 67 градусів, і це ідеальний, повністю класнючий тротлінг-тест. Якщо вже казати, ви скажете, а чому ти там дивуєшся? Я вам поясню, якщо піти, наприклад, у AIDA 64 і подивитись на його конфігурацію, то це там 4 на 32, так, у нас процесор 4 ядра по 2,5 ГГц. Вибачте, це не самий холодний процесор. Тут 32-бітна система, на відміну від ugoos AM9, який ми робили, там 64 біт, тут 32 біта, і тут малі G310. Мережа, ми зараз перевіримо коннекти, і знаєте що? Температура також співпадає з показником. По кодеках тут немає 266-го і немає AVS 3, а ось AV1, VP9, апаратні, VMV3 і інші кодеки тут присутні, ну 265, зрозуміло, усі присутні у повному обсязі. Стосовно мережевих можливостей, давайте так. На 5 ГГц Wi-Fi ми тут бачимо досить цікаві результати під 600 мегабіт. Так, на завантаження, на вивантаження близько 400 у серії тестів. І, чесно кажучи, це мене здивувало. Зазвичай Pro серія, вона там десь 350-400 показувала. Цей вже там більше, і це чистий Wi-Fi 6. А тепер Wi-Fi 2.4 під 300 мегабіт. На вивантаження, ну дивіться, в мене досить багато донглів стоїть, інтерференція йде, але там на вивантаження максимально, що ми бачили у піковому значенні, 100 мегабіт. Ну і, звісно, чистий 1000 мегабітний LAN. Під 900 мегабіт усе показує. Тобто ми тут можемо використовувати цей TV-бокс без обмежень для будь-якого контенту. Ну, якщо ми з вами підемо, наприклад, у системні налаштування, у параметри пристроїв, то дивіться, в нас у пам'яті ми бачимо, що є CIFS клієнт, Samba сервер і NFS клієнт. Тобто для таких мережевих можливостей це ідеально. Наприклад, у нас під'єднаний зараз SSD-диск. Ми можемо увімкнути файловий сервер і можемо з зовнішніх пристроїв отримувати доступ до мережі, ну саме до внутрішніх сховищ цього чи під'єднаних сховищ цього TV-боксу. Це ідеально. Ви можете туди закидувати якийсь контент, там щось зберігати і навіть зробити якийсь мінімальний NAS-сервер. Також тут є голосовий пошук, звісно, там, але це не все. Є така штукенція, як ugoos Remote Control, ugoos Server. Якщо я його під'єдную, там, наприклад, під'єдную через Wi-Fi, давайте я увімкну для вас запис екрану. Вводимо код первинний. І все, в нас є і тачпад, бачите, з отакою мишею. Так? Ми можемо вводити тут якісь тексти, передавати прямо на сам по собі TV-бокс. В нас є тут і ось такий просто пульт, так, з звичайною навігацією.
В нас є там і передавання, і відігравання відео, і зеркалювання. Наприклад, бачите, ви можете зеркалювати екран вашого TV-бокса на ваш смартфон. Це просто неймовірно. Я перший раз це зустрівся зі смартфоном саме у ugoos. Ну, в принципі, дуже багато різноманітних моментів. І хочу, знаєте, що ще показати? Я вийшов, на жаль. І навіть є джойстик. Тобто, якщо ви хочете у щось пограти, то, будь ласка, тут є віртуальний джойстик на вашому екрані, сидите, вам навіть джойстик для нього не потрібен. І таке є тільки у мене і Майкла Джексона. <laughs> Ну, коротше, на ugoos таке є. Усі будь-які сервіси будуть працювати без обмеження, SmartTube Next буде працювати без обмеження, і, звісно, тут є увесь auto frame rate. Ну, якщо ми підемо у Vimu Media Player і подивимось на діагностику, так, наприклад, то ми бачимо, що є auto frame rate, і при тому, що він є у будь-якому варіанті, бо це ugoos. Фірмова фішка саме ugoos – це 4, ну, зараз 4 типи auto frame rate. Якщо ми підемо у параметри пристрою, про пристрій, ми тут бачимо, що це X5M на 14-му Android. Зображення та звук у нас роздільна здатність, звісно, якщо ви під'єднаєте до VRR телевізору з QMS, там з'явиться 100-120 Гц. Є положення, можна орієнтацію міняти екрана, є масштаб екрану і автоматичне підстроювання частоти. По кнопці можете підстроювати, автоматичне підстроювання у всіх додатках, чи через API від Google з підтримкою QMS, це все працює. Додаткові налаштування та, будь ласка, налаштовуйте. Оцей режим кольору, один коментатор, він підмітив, що в мене тут написано 8 біт. І він каже, та у 25-му році 8 біт. Так це не про приставку, це про пристрій, яким записується для YouTube. Так, YouTube пише 428 біт. Ну, вибачте. Якщо під'єднати до телевізора 12-бітного, то там буде 12 біт. Тож це не про приставку, це про пристрій, який записується. Так. Тепер налаштування відеозображення, можна картинки змінювати, можна AISR, можна HDR вмикати адаптивний. Це теж все працює. До речі, він підтримує HDR, HDR 10+. Також є панелі інтерфейс, оці системні панелі ми бачимо, їх можна скривати, в принципі, знаєте, скрити, показати, показувати навігаційну панель. В нас є інформаційна панель, ця як ліворуч у нас з температури, можна там програми голосового ведення використовувати різноманітні і користуватися живленням. Тобто ми можемо завдавати, як вона буде вмикатися, наприклад, коли світло пропало. Як воно буде потім, чи у сон буде, чи просто не буде вмикатися, бачите, чи просто вимкне, чи гібернація. Це все буде круто працювати. До речі, вона у нас зараз працює на максимальному значенні своєї частоти для потужності більшої. Це я для ігор, я в танки грав, тут для себе чисто. Можна керувати навіть індикатором живлення, і є в нас повноцінно працюючий HDMI CEC, і мікрофон, і камера можна під'єднувати, і навіть ремапер є. Це такий, знаєте собі, експрес-огляд. До речі, суперкористувач є з магіском. Експрес-огляд, Бо я вже цих ugoos передивився. Але якщо я не пограю, ви мене не вибачите. Ми зараз беремо донгл від мого ugoos. Ви можете грати на віртуальному геймпаді, можете зробити все, що заманеться. Під'єднуємо мій GameSir T4 Pro і йдемо у танчики. Так, танчики тут не заблоковані, можна грати. Та-дам! І ми бачимо, що це не заблокований TV-бокс на танки. Я не обіцяю, що так буде завжди. Бо постійно там ця фірма, яка випускає ці танки, вона постійно щось блочить. Там у них там своя, і свій якийсь бзік є. Ну тут уж вибачте, не від мене залежить. Давайте зараз подивимось. Та працює, працює добре. Давайте поїхали кудись. І будемо з вами зараз щось стріляти. <laughs> У когось. А ну. Ну, поїхали вже. Was wollen wir trinken? Коротше, що ти <laughs> понесло мене не отут, ні у ті степи. Це, до речі, пісня не про фашизм, як то кажуть. Це пісня про бухати. <laughs> Так, куди ти вилізло? А ну йди сюди. А ну йди сюди. Ось він тут ховається, він тут ховається. Він думає, що я його не помітив. А ну йди сюди. Ух ти ж, який я промахнувся, я промахнувся. Скільки їх тут? Скільки їх тут? Ура! Я зйожився. А ну давай, сюди. Йди сюди, йди сюди. Опа, опа, опа. Засада. Засада. А ну йди сюди. Хоп! <laughs> Полюбляю танчики на ТВ-боксі грати. Знаєте, чому вони банять ТВ-бокси на танки? Бо великий екран, і зазвичай там є деякі моменти, що у вас є перевага. Ви граєте з геймпадом. Опа, ну йди сюди. Опа, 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 опа. Куди ти? А ну висунься. Туду! Гусениця, гусениця, гусля. Хто там в мене шмаляє? Там, що йому по гуслях тільки б'ють? А ну йди сюди. Зараз же зільємось. А хто в мене там так фігачить? Звідкіля? Хтось фігачить. Ну, танчики граємо. Граємо. Хлопці, я готовий вже. А ви бачили, що температура при програванні, ну, при грі у танків усього 57 градусів. 57. Куди ти полізло, чудо ти? Ну, зараз мене зільють вже. Коротше, переходимо, робимо висновки. Я не хочу, щоб ви бачили. Вже побачили. Добре. Ну, переходимо. А у якості висновків скажу. Рекомендую. Він увійде у наш топ 5 ТВ-боксів від 50 до 100 баксів. Я своє слово сказав, мені дуже сподобалось. Чекаємо на версію з Dolby Vision, якщо вона буде. Якщо не буде, то і ця версія досить, досить цікава. Чистий Android, повна кастомізація. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.